Доброго дня, шановні наші телеглядачі! Ми щиро раді вітати вас на телевізійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави», де ми обговорюємо актуальні питання сьогодення. Тема нашої зустрічі – волонтерський рух як ознака національної стійкості. І сьогодні у нашій студії гість, яскравий представник жіночого волонтерського руху Миколаївщини Танасійчук Тетяна. Пані Тетяно, вітаю вас!
Вітаю вас, пане Сергію.
Пані Тетяно, хотів розпочати з такого питання. Ми всі знаємо, що зараз Україна переживає надзвичайно складні часи. Іде російсько-українська війна. Існує думка, що у війни не жіноче обличчя. Як ви можете охарактеризувати роль жінки, її значення у сучасному військовому стані, у сфері волонтерського руху?
Жінка, вона берегиня, вона активна, вона терпляча. Ну, інколи вона за себе може постояти.
Так.
От. І тому для нашої волонтерської громади чи як організації, то нам це потрібно терпляче, бо це ж плести кікімори, це дуже такий труд.
Організації.
Тому, да, ці риси характеру жіночі.
Так, Тетяна Іванівна, ви за своєю діяльністю співпрацюєте з великою кількістю військових, допомагаєте їм саме створюючи маскувальні сітки, створюючи маскувальні костюми, які зберігають їм інколи навіть життя.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи пригадуєте ви якийсь інцидент або якусь ситуацію взаємодії із військовими, які вам запам'яталися?
Ви знаєте, нам усі захисники, кому ми відправляємо наші маскувальні сітки і костюми, дуже вдячні нам. Вдячні, і це захист, це їхній захист. Ми ці костюми робимо для снайперів, для розвідників. Тому це дуже потрібна робота, ну, ці костюми потрібні. І вони нас дуже
Ну, допомагають і вам робити, і їм.
допомагають. Да, ми їм допомагаємо, бо це їх захист. І ми спілкуємося з ними, переживаємо за них, як вони там. Якщо зима, холодно, то ми теж переживаємо, бо ми спілкуємося. Зв'язок є у нас з ними зв'язок.
Тетяна Іванівна, а що було отим поштовхом, коли ви зрозуміли, що потрібно от в 22-му році активно діяти, і ви обрали саме оце поле своєї діяльності?
Ви знаєте, допомога. Щось корисне зробити для нашого міста, для хлопців. Ну, сидіти так я не можу. Я не можу, і ми всі дівчата не можемо так. Наша команда така активні дівчата, такі бойові.
А скільки нараховується ваших членів організації?
16 жінок.
А який вік?
Вік різний. Пенсіонер.
Ага. А чому назва
У нас університет проти третього віку жіночки, і вони такі бадьорі, приймають участь не тільки в праці плетіння, але і співають, танцюють.
третього віку? Займають активну життєву позицію.
Так.
Тетяна Іванівна.
Вот. І у нас є, я хочу сказати, у нас є жіночка, кожну суботу вона жарить пирожки і відправляє хлопцям.
Молодець, молодець.
Так.
А звідки оця назва «Миколаївські відьмочки»?
Ви знаєте, я навіть не знаю, якось ми от так от вирішували, як назватися, як.
Вирішили.
І так думка така.
Ну, найголовніше, що назва досить запам'ятовуюча, да?
Так. <laughs> Да, відьмочки.
Миколаївські відьмочки.
<laughs> Так.
Да. Ну, дай Богу, щоб ваша оця позитивна магія допомагала дійсно нашим хлопцям.
Так.
Тетяна Іванівна, ви сказали, що в вашій організації переважно вже люди із певним життєвим досвідом, жінки із певним досвідом. А я хотів вас запитати про нинішнє молоде покоління. Ми з вами, як дорослі люди, розуміємо, що відбудовувати нашу країну доведеться молодим, талановитим, патріотично налаштованим людям, тобто молоді. Ось ви з позиції вашого життєвого досвіду, з позиції ваших перемог або, можливо, якихось прорахунків у вашій там громадській діяльності, у професійній сфері, що б ви могли сказати от молодому поколінню, як їм себе вести, на що налаштовуватися, що плекати, що вивчати, який фокус їх уваги має бути?
Ви знаєте, що я думаю? Я думаю, що молодь повинна вивчати історію, знати історію і будувати наше місто, будувати, працювати гарно, <laughs> бо це їхнє майбутнє. І все робити так, робити, щоб найкраще жилося нам, усім, нам, їм і їхнім дітям.
Да, все починається з конкретної людини.
Так.
Дійсно, я пригадую, Тетяну Іванівну, таку східну приказку. Якщо ми хочемо навести лад в державі, ми маємо навести лад в регіоні. Як хочемо навести лад в регіоні, маємо навести лад в області.
Так. Так.
Якщо в області, в місті, якщо в місті, в селі, якщо в селі, в конкретній родині.
Згодна з вами, згодна.
Якщо в родині, то наведіть лад в собі. Тобто ми маємо чітко розуміти пріоритети, історію для того, щоб не допустити різноманітні помилки у майбутньому.
Так, так. З себе починати.
Дійсно, дякую.
У зв'язку з цим у мене до вас ще одне питання. Ми розуміємо, що велика відповідальність покладена на сучасних українців, які своєю щоденною працею безпосередньо або опосередковано докладають максимум зусиль для того, щоб наблизити довгоочікувану перемогу. Але ми можемо споглядати і різні інциденти, коли українці ведуть себе не досить коректно, інколи. Це ми можемо споглядати із телеефірів, із радіо, із інтернет-новин і так далі. Як ви вважаєте, хто може називатися справжнім громадянином сучасної України з великої літери? От який портрет сучасного громадянина України?
Громадянин повинен бути, як це сказати, він повинен бути чесним, так, і все робити для того, щоб ми могли жити в цій державі.
Чесним.
Ну, я думаю, що
Тобто найголовніша риса, яку ви виділяєте, це чесність.
чесність, так, чесність, так, так,
Чесність, чесність і ще раз чесність. Да, якщо ми будемо чесні по відношенню до себе, по відношенню до тієї справи, якою ми займаємося, воно буде як мікрокосмос розширюватися на макрокосмос, так би мовити, фігурально, і забезпечувати сталість усієї держави.
так, так.
Дякую. Пані Тетяно, ми розуміємо, що оця російсько-українська війна, вона відклала відбиток майже на кожного українця. Кожен її переживає по-своєму. Це залежить від досвіду, від моральної стійкості, від психологічного стану. І ми розуміємо, що велика кількість українців за тих або інших обставин і причин виїжджає за кордон. Як ви і ваше волонтерське середовище, в якому ви знаходитеся, відноситься до цієї ситуації? Ви більше своєю волонтерською спільнотою сприймаєте це як необхідність захистити дітей, дівчат, або, можливо, як зраду, або, можливо, як якусь іншу форму служіння державі?
Так, виїхали багато жінок з дітьми. Вони рятували своїх діточок. Ну, ми не рахуємо, що це зрада. Ні. Ну, це захист якийсь для своєї родини, для, ну, жінка з дитиною, якщо вона виїхала. Нічого тут такого немає. Вона повернеться обов'язково.
А як ви відноситеся до того, що ми можемо споглядати інциденти, що чоловіки вживають некоректних дій відносно того, щоб незаконно залишити територію держави?
Ну, усі чоловіки повинні, ну я так рахую, От, я рахую, що вони повинні захищати державу, місто своє, домівку. Це чоловіча справа, так? От, тому я так рахую.
А як ви вважаєте, оці люди, які виїхали за кордон, вони там проводять тривалий проміжок часу, можливо, вони вже там асимілюються. Вони будуть повертатися? Чи держава, зокрема і ми з вами, як громадянське суспільство, маємо створити умови, щоб вони повернулися?
Так, якщо будуть умови, всі хочуть додому повернутися, всі. Тому вони повернуться обов'язково. Може, хтось залишиться. Да. Ну, це таке.
Тетяна Іванівна,
Але всі хочуть додому.
хочуть. І знаю, що ви хотіли додому, да? У 22-му році ви вимушені були виїхати з міста Миколаєва, тому що тут було небезпечно перебувати, і ви переїхали до іншого міста під назвою Чернівці.
Так, да, да,
От скажіть, будь ласка, як ви себе відчували там?
так, так.
Комфортно, некомфортно? З ким ви знайшли спільну мову? Що стало причиною повернення в рідне місто?
Значить, я там познайомилась, багато друзів знайшла. З Маріуполя, Херсона, Харкова, Миколаєва. От. І ми всі так спілкувалися. І я хочу сказати, що чого я повернулася, ми чекали всі звільнення Херсону, ми миколаївці.
Угу.
І коли звільнили Херсон, ми повернулися додому. І так, от повернувшись додому, ми не захотіли сидіти. І зайнялись волонтерською діяльністю.
До речі, щодо вашої волонтерської діяльності. Я знаю, що це титанічна справа, тому що я у свій час також займався цією справою і зараз займаюсь.
Так.
Скажіть, будь ласка, в контексті оцієї ситуації, коли активно розвивається волонтерський рух, ви відчуваєте підтримку держави або підтримку місцевих органів публічної влади?
Так, місцева рада нам допомогла з приміщенням. Так, це дуже, дуже корисно.
А скажіть, будь ласка, а звідки ви використовуєте і берете ресурси на плетіння цих маскувальних сіток, костюмів?
Так, для того, щоб ми купили спанбонд, основу сітку, нам потрібні гроші. І, звичайно, нам донатять наші друзі, друзі друзів, знайомі. І отак от ми працюємо.
А як ви відноситеся до того, що певні гроші ви витрачаєте свої, а пенсійне забезпечення не на високому рівні?
Ну, ради перемоги ми все робимо.
Заради перемоги терпимо.
Заради перемоги. І ми не жалкуємо ту копійку, знаєте, так.
Ну, а в принципі, звісно ж, хотілося, щоб пенсійне забезпечення було трохи більше, так?
Хотілося б, хотілося, ну а що ж.
Да. Ну, будемо сподіватися, що після перемоги будуть позитивні зміни, тому що зараз всі дії покликані для перемоги.
Будемо, так. Так, так.
Тетяна Іванівна, а були якісь моменти, які ви яскраво запам'ятали щодо вашого особистого або спільноти вашої розчарування у владі, розчарування у їхніх діях, у їхніх реформах, у їхній підтримці або непідтримці?
Знаєте, я вам скажу, коли чуєш там корупція, корупція, ну це ж це вбиває людину. Ну як так? Ми волонтери, там, ну, волонтери, громадяни донатять, так? І ця корупція, це вбиває. Це вбиває.
Да, інколи кажуть, що корупція – це майже рівносильна причина.
Так, не було б корупції, мабуть, ми краще б жили. Сподіваюсь, так. Так і буде надалі.
Але за індексом корупційності країн Україна посідає, ну, в контексті корупції лідируючі позиції, на жаль. Але є така думка у науковців, що поки є людина і оцей людський фактор, явище корупції 100% викоренити неможливо. Але, як вірно ви зазначите, своїм власним прикладом, починаючи із себе, ми можемо змінювати ситуацію навколо. Пам'ятаєте висловлювання Чорновола? Він казав, Україна починається з тебе, Україна починається з кожного з нас.
Так.
І від наших дій буде залежати і те середовище, де ми знаходимося. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що волонтери – це представники різних професій. Вони прийшли у цю справу з різних сфер своєї життєдіяльності. Вони безкоштовно витрачають свій час, знання, інші ресурси. Як ви вважаєте, чи мають вони моральне право після того, як обов'язково настане довгоочікувана перемога, іти у органи публічної влади, балотуватися в місцеві ради, очолювати різні там комітети, інституції, комунальні заклади, установи і так далі?
Я рахую, що так. Так, вони знають цю роботу, вони це пройшли. Тому, да, я рахую так.
А як ви вважаєте, чи можуть вони допускати певні помилки? Тому що все ж таки публічне управління – це також професія?
Це від людини залежить.
Залежить.
Да, залежить від людини.
Тобто найголовніше мати бажання, а навчитися можна.
Ну, так.
От як ви сказали, чесність і бажання.
Так. Бажання робити для нас, для нашого міста, для нашого села, держави. Ну так.
І мені здається, оце і є рисою українців – створити комфортні умови. Навіть пам'ятаєте приказку «Моя хата з краю, нічого не знаю», але це помилкове ж твердження, там є продовження «Моя хата з краю», і це росіяни нам придумали «нічого не знаю». Перше джерело таке «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». І оце Бажання забезпечити комфортні умови для себе, для дітей, для рідні, для близьких, оце, мені здається, є яскравою рисою українців. І от ваша діяльність – це яскравий цьому приклад. От в контексті мого попереднього питання, питання наступне. Ми з вами розуміємо, що військові, які зараз боронять наші кордони, це представники різних професій. Це і професійні військові, і у минулому вчителі, інженери, аграрії, викладачі, медичні працівники. Вони мають свій досвід, свій бекграунд. Ви допускаєте думку про те, що вони також разом із волонтерами підуть в органи публічної влади?
Я рахую так. Вони обов'язково повинні бути, бо вони знають ціну цього.
А як ви гадаєте, от громадянське суспільство у більшій мірі буде їх підтримувати або буде казати «буде»?
Я думаю, буде. Буде. Так, буде. Я так рахую.
Тому що дійсно,
Я так налаштована, і ми так налаштовані, <laughs> дівчата наші. Так.
да, ну мені здається, також люди, які знають ціну, вони по-іншому будуть відноситися.
Так. Так, так.
Навіть в людській психології є така думка: якщо тобі щось дається надто легко, ти цього не цінуєш.
Згодна з вами, да?
А якщо ти доклав зусилля, то тоді ти це будеш цінувати. Дякую. Тетяна Іванівна, а що для вас означає оце формулювання «захист держави»? Це більше думка про територіальний захист, захист землі, або це захист менталітету, думок українців, свідомості українців, або, можливо, це якесь комплексне поняття. От що для вас, як представника волонтерського руху, захист держави?
Захист держави з себе ми починаємо, так? Це з думок, так, з думок і кордонів наших. Ну, це все в комплексі, так.
Але мені здається ж, першочергово, як ви вірно зазначаєте, є думка. Спочатку народжується ідея докласти зусилля, захистити, а потім вона трансформується у певні дії. І надзвичайно приємно, що ми маємо цей широкий спектр захисту нашої держави. Хтось має в собі силу іти зі зброєю на фронті захищати. Хтось має собі в силу продовжувати у таких складних умовах виховувати, навчати, бути на фабриках і заводах і так далі, і так далі.
Так, так, кожен на своєму місці, знаєте, як якусь Ну, щось робити треба.
Під лежачий камінь.
Сидіти, да, вода не тече. <laughs> Так, так.
Тетяна Іванівна, і останнє моє запитання до вас. Скажіть, будь ласка, нас зараз дивляться велика кількість українців. До речі, шановні наші українці, ми нагадуємо, щоб ви підписувалися на наші соціальні мережі і слідкували за нашими тематичними відео. Будемо раді бачити вас на наших платформах. Тетяна Іванівна, нас дивиться велика кількість українців. І зараз у вас є унікальна можливість, так би мовити, поглянути їм у очі і звернутися до них. Нас дивиться і молодь, і представники старшого покоління, і представники різних професій. От що б ви їм хотіли сказати, що б ви їм хотіли побажати, які б слова ви вимовили, щоб, можливо, трошки активізувати їхню діяльність? Будь ласка.
Хочу побажати всім здоров'я, сил, терпіння. І все робити для перемоги. Разом, разом працювати для перемоги, для нашої перемоги. І все буде Україна.
Дякую. Дякую. Тетяна Іванівна, надзвичайно приємно було з вами спілкуватися з позиції того, що ви є представником саме жіночого волонтерського руху, який кардинально відрізняється від волонтерського руху, в якому велику роль відіграють чоловіки. Тому що жінка, як ви на початку сказали, вона має свою особливість, вона має свої особисті риси, які змінюють волонтерський рух. Дякую вам за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню нашу відверту розмову. Ми щиро сподіваємось, що наша громадська організація «Захист держави» із вашою організацією «Миколаївські відьмочки» буде напрацьовувати різні зв'язки взаємодії.
Я хочу вас запросити до нас в гості, <laughs> познайомитися з нашими жінками і показати нашу роботу, щоб ви на очі побачили, як ми робимо.
Із задоволенням. Із задоволенням. Із задоволенням. Щиро вам дякую. Шановні наші телеглядачі, ми щиро дякуємо вам за участь у нашій спільній сьогоднішній програмі. Нагадую, що гостем нашої студії була Танасійчук Тетяна, яскравий представник жіночого волонтерського руху Миколаївщини. Дякуємо і до нових зустрічей на телевізійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави».